Автомайданівців, які брали активну участь у пікетуванні Межигірського хряка Януковича. Нам триста метрів залишилося до того ганебного Межигір'я. А сьогодні за те, що більше двох тисяч машин взяли участь в цьому пікетуванні, ми сьогодні їх ДАІ за головування цих даїшників і Захарченка сьогодні викликають і залякують. Більше того, сьогодні працівниками ДАІ не допускаються машини на Майдан, блокується робота Майдану, але ми не розійдемося до тих пір, поки ця банда не піде геть, так?
Так! Геть! Банду! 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 Геть! Банду геть!
Звертаємося до даїшників! Якщо ви ще хоча б краплинку залишили гідності, скидайте вашу форму, скидайте ваші палички, ідіть до українського народу, тому що сьогодні український народ бореться проти купки олігархів, проти купки злочинців, які сьогодні захищають.
Ганьба! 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 Міліція з народом, а мусора з народом! Міліція з народом, а ДАІ з уродом! Міліція з народом, а ДАІ з уродом!
Товариство, хочу до слова запросити народного депутата України, фракція «Батьківщини» Юрія Стеця. Прошу!
Шум!
Слава Україні!
Героям слава!
Браті і сестри, вони, коли розігнали студентський мітинг, не розуміли, що наступного дня прийде десятки тисяч.
Тихо!
Вони коли били, Журналістів і простих звичайних людей.
Нема чим! Не шуміть!
Знали і не розуміли, що наступного дня нас буде мільйони. Вони думають, що якщо вони залякають людей, які їздять на автомобілях, мають право їздити, тому що вони мають такий документ. Вони думають, що якщо вони будуть його забирати, то нас не буде багато. Наступного разу на Межигір'я приїдуть десятки тисяч машин.
І танки
Нічого їм не вдасться, тому що насправді разом!
Сила! Разом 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 сила!
Зараз ми з групою депутатів від «Батьківщини», «Удару» та «Свободи» зайдемо до ДАІ і будемо вимагати від них, щоб вони не чіпали наших побратимів і активістів, які розуміють, що Межигір'я це там десь, на Колимі та на Соловках, хай їде туди. Щоб вони розуміли, що наступного разу, якщо вони не будуть давати можливості приїжджати, забирати сміття з Майдану та привозити продукти та дрова, ми принесемо сміття і біотуалети сюди. Хочуть срати, хай сруть в наші туалети. Не проблема. Якщо вони не знають, що український народ є культурним, вихованим і знає, куди ходити, то ми їм покажемо, навчимо, ми їх приведемо туди. Наступного разу вони допоможуть нам виносити сміття, виносити біотуалети. А якщо ні, тоді ми їх туди віднесемо на руках. І ви знаєте, що колись наші побратими робили з тими, хто заваджав нам жити і був проти України. Їх втопили в говні! Вибачте мене, будь ласка, за трохи некультурні слова, але вже набридло, але вже дістали! Зека!
Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть!